Єрмак несподівано надіслав сигнал, який сколихнув всю країну. Після його звільнення, схоже, довкола нього відбулося чимало подій. З'явилася інформація, що він нібито збирався вирушити на передову, тоді як паралельно окремі політичні табори поширювали чутки про його можливий виїзд з України. Однак тепер складається враження, що він вирішив озвучити власну версію подій, розповісти те, що довгий час залишилося поза публічним простором і до чого суспільство, можливо, не було готове. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Після гучної відставки колишнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака у соцмережах і ЗМІ з'явилися чутки про нібито нову роль Єрмака у службі зовнішньої розвідки України. Частина джерел стверджувала, що він буцімто почав працювати або навіть служити радником у розвідці після свого звільнення. Однак у самій С З Р це рішуче спростували, заявивши, що не надавали йому жодного особливого статусу і не мали жодних підстав для співпраці з ним. Така реакція відомства проливає нове світло на інформаційний фон навколо постаті Єрмака після його відходу з О П, що супроводжувався обшуками та розслідуванням у справі Мідас. Екс-очільник Офісу президента Андрій Єрмак не залучений до роботи в службі зовнішньої розвідки. Про це заявили у С З Р у відповідь на запит нардепа Ярослава Железняка, який опублікував документ. Бачили в ЗМІ про його візит до служби зовнішньої розвідки, а потім і в ряді телеграм-каналів, що начебто він пішов туди служити, працювати радником, написав нардеп. У С З Р заявили, що не надавали Єрмаку статус, особливі умови або винятки. Також, за словами розвідки, екс-керівник Офісу президента не звертався до С З Р щодо можливого проходження служби або співпраці. Після обшуків НАБУ і САПу Андрія Єрмака йому було не було вручено і підозри. У суспільстві з'явилися різні чутки про його місцезнаходження після звільнення із посади керівника Офісу президента. І нібито він міг виїхати за кордон, ну або ж приєднатися до З С У. Народний депутат Ярослав Железняк спростував інформацію про втечу Єрмака за кордон і повідомив, що перевіряє дані щодо його можливого проходження служби в армії. За його словами, прикордонники не зафіксували виїзду Єрмака з країни, а офіційних підтверджень його служби в З С У поки немає. Незважаючи на звільнення із керівної посади, Єрмак продовжує обіймати декілька державних та консультативних посад. Він є членом Національної інвестиційної ради, головою ради з питань підтримки підприємництва, заступником голови Нацради із антикорупційної політики, а також головою координаційного штабу із гуманітарних і соціальних питань та співголовою міжнародної експертної групи щодо санкцій проти Росії. До п'ятого грудня він залишався членом Р Н Б О, після чого його було виведено із цього складу. Мережею дійсно ширилися чутки, що керівник колишній Офісу президента Андрій Єрмак нібито пішов служити або працювати радником до служби зовнішньої розвідки. Ба більше, народний депутат Олексій Гончаренко прокоментував ситуацію навколо керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який раніше заявив про намір поїхати на фронт. За його словами, за словами депутата, із моменту цієї заяви минуло понад два тижні, однак жодних публічних підтверджень або повідомлень про перебування Єрмака в зоні бойових дій так і не з'явилося.
Гончаренко звернув увагу на те, що протягом цього часу Єрмак повністю зник з інформаційного простору та не публікує жодних дописів у соцмережах. Депутат іронічно припустив, що така поведінка може бути пов'язана з проходженням базової загальновійськової підготовки, де обмежується користування мобільними телефонами. Водночас він поставив під сумнів практичну сторону такої ситуації. Зокрема, можливість комунікації керівника Офісу президента із главою держави в умовах нібито перебування на навчальному полігоні. За словами Гончаренка, відсутність будь-яких публічних сигналів лише підсилює запитання щодо реального статусу цієї поїздки. Депутат закликав керівника Офісу президента публічно прояснити ситуацію та підтвердити або спростувати своє перебування на військовій підготовці. Після звільнення із посади Андрій Єрмак заявив, що їде на фронт і готовий до будь-яких наслідків. Він додав, що може більше не відповідати на дзвінки, бо його нудить від бруду, який нібито ллють на нього опоненти. Однак жодних підтверджень того, що він справді вирушив на лінію фронту, немає. Після гучної відставки Андрія Єрмака із посади керівника Офісу президента Володимир Зеленський заявив, що поки не визначився із його наступником. Президент України Володимир Зеленський ще не прийняв рішення, хто стане ж новим очільником Офісу після відставки Єрмака. Про це Зеленський заявив в неділю чотирнадцятого грудня дорогою до Берліна, відповідаючи на запитання журналістів у чаті. Цитую. «Я провів декілька консультацій з усіма, кого ви знаєте. Всі вони готові підставити плече. Ніхто не відмовлявся. Всі готові очолити мій офіс», запевнив Зеленський. Однак, додав він, є багато технічних питань. Тому я ще сам не вирішив, хто очолить офіс президента, пояснив президент. Нагадаємо, що Зеленський підтвердив, що розглядає п'ять кандидатур на посаду голови Офісу президента. Серед них міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, міністр оборони Денис Шмигаль, керівник ГУР Кирило Буданов, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця та заступник голови Офісу президента полковник Павло Паліса. Формально Андрій Єрмак залишив посаду голови Офісу президента, але фактично його вплив у владі залишається значним. Попри очікування різких реформ і перезавантаження Офісу, більшість його людей продовжують обіймати ключові позиції. Про це в ефірі «Еспресо» сказала народна депутатка України Юлія Сірко. Формально Єрмак пішов, але неформально він залишився. Його влада трималася і тримається виключно на тому, що Зеленський фактично дає йому цю владу. Є люди Єрмака, а люди Єрмака залишаються у владі у великій кількості, тому подивимося, як ситуація буде розвиватися далі. Але мені здається, що Єрмак поступово повертається до голови Олександра Володимировича Зеленського, зазначила Сірко. За словами народної депутатки, ми мали побачити різкі реформи перезавантаження Офісу президента, перезавантаження людей Єрмака, але цього всього ми не бачимо. Ну а надалі, дорогі глядачі, поговоримо також і про переговорний трек. Президент України Володимир Зеленський розповів, яким буде наступний етап переговорів щодо завершення війни. Сьогодні-завтра ми допрацюємо документи наші. Далі С Ш А, я думаю, в найближчі дні проведуть консультації з русскими. Ну а після цього проведуть консультації з президентом С Ш А. Після цього наші команди зустрінуться, зазначив президент, відповідаючи на запитання журналістів. Зеленський також припустив, що перемовні команди можуть зустрітися в С Ш А на вихідних. Ну а далі, після відповідно цієї зустрічі, буде видно. Будемо думати про зустріч на рівні лідерів, принаймні з президентом Сполучених Штатів, додав президент.
Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.